Гаріка немає, він запізнюється, як завжди, хоча ми і сніг минулорічний знайшли, і вже звіт підготували, і запізнилися навіть з цим, а його все немає і немає. Гарік! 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 Ну немає, немає, що тепер будемо робити? Він і схуднути обіцяв в новому році, і список справ у нас багатий. Зараз, ну, давайте, дівчата, тоді будемо все відміняти. О, Гарік, заходь. Зважений та щасливий, схудлий, чарівний, сядь, сядь, просто сядь, сядь, будь ласка, сідай, все, все.
Там точно є крісло, да.
Ми зібралися нарешті докупи і зараз е, а, почнемо наш чарівний звіт. Рік у нас видався насиченим, як пуер, тому е, сьогодні буде дуже цікавий звіт, і ми починаємо.
Як хуй.
Так. Новий рік, нове життя, нові правила. Щоб Гарічик в нас знову не залетів в бан, щоб наші піарники спали спокійно, а він нікому нічого не показував непристойного, ми йому залепимо все. І тепер в нас новий формат звітів, який ми презентуємо вам наразі. На зв'язку фонд «Життєлюб». А, річний звіт. Звітує засновник фонду Гарік Корогодський. Ні, ні, ти просто перекладай. Я тобі допоможу. Хм. Ви бачили, він іншою рукою. Так, стоп. Дайте скотч, ми забули про травмовану руку, він вже факт показав. Вибачте, я маю це зробити. Давай, господи, боже мій, свою травмовану руку. Ось так чотири разом. Тримайся. Поїхали далі. Нарешті. Що в нас по головним досягненням? Увага! Цифри. Це обсяг залученої та наданої допомоги в гривнях. п'ятдесят п'ять тисяч людей в загальному обсязі отримали допомогу від партнерів, волонтерів, меценатів та всіх, хто був залучений до нашої діяльності в цьому році. Наш простір ТОП, простір життєлюба. В цьому просторі ми провели більш ніж сімсот заходів на рік, а, і більш ніж чотирнадцять тисяч відвідувань а, сталося саме в ньому.
Наші життєлюби не тільки відвідують театральну студію, яка постійно працює в нашому просторі, а ще поставила декілька вистав, вийшла на велику сцену, і частина з наших нових молодих, немолодих акторів вже бере участь в виставах молодого театру. Так, так, можна до нас в Годо, в нас, бачиш, є ще постановки дорослих людей. А тепер новини нашого проєкту «Трудолюб». три тисячі двісті людей відвідала наші івенти, які ми влаштовували постійно під час як і Академії «Трудолюб», так і під час інших навчальних заходів, які допомагають і допомогли багатьом з них влаштуватися на роботу, підвищити свої навички, перепрофілюватися та знайти роботодавців мрії. І хоча ми не є рекрутинговою агенцією, за допомогою наших програм сто тридцять людей дорослого віку влаштувалися на роботу і сьогодні працюють в різноманітних компаніях. Тож в цьому році бізнес, долучайтеся і давайте разом а, долати кадровий голод.
Разом, блядь.
<laughs> Не дарма вчив українську, не дарма вчив, хороший хлопець. Новини агенції дорослих моделей. триста п'ятдесят дві зйомки були організовані в цьому році, і це величезна цифра для нашого проєкту, і ви вже можете бачити моделі нашого агентства в інтеграціях багатьох рекламних компаній, на бордах, сітілайтах, в національній рекламі. Тому бізнес теж зверніть увагу і залучайте наших моделей. А це Playboy. В цьому році а, ми брали участь в цьому форматі двічі. І Гарічик ось цими руцями, саме цими руцями фотографував наших дорослих дівчат у найвідвертіші зйомки, показавши, що для віку немає жодних обмежень і в будь-якому віці жінка може виглядати сексуально, привабливо і брати участь у зйомці для Playboy.
Не виглядати, а мати вигляд, блядь.
Бізнес, давайте разом.
Разом, блядь.
А, до речі, якщо ви хочете взяти уроки українською або винайняти цю душнілу собі на годину, щоб мати додаткову мотивацію вчити українську, будь ласка, звертайтеся. Це дорого і боляче, але ефективно. А зараз про наш проєкт «Хата поруч». Проєкт, який ми дуже любимо, який є найважчим на сьогоднішній день операційно для нас, проте він дійсно змінює життя родин. Наразі в нас придбано сім будиночків і вже п'ять родин отримали цю можливість. Вони живуть в гарній затишній громаді, працевлаштовані, діти відвідують садочок, вони а, а, мають новий квиток у нове життя саме завдяки вам. Тому доєднуйтеся до цієї програми, вона дійсно цього варта. Ви можете стати учасником програми, ви можете придбати будиночок, ви можете зробити внесок, або незабаром у нас буде оголошений конкурс для нових родин, які отримують пропозицію по роботі і можливість отримати <clears throat> і можливість що?
Долар чогось.
Гроші дати.
А.
І можливість отримати житло, тому скриньте це відео, слідкуйте за нашими новинами, репости, бо насправді більшість наших родин дізналися про цей проект завдяки вашим репостам і вашому участі у розповсюдженні інформації, за що ми вам дуже вдячні. Обід без бід. Ви всі про нього знаєте, ви всі його бачите на вулицях нашого міста. триста одинадцять тисяч триста сімдесят порцій а, гарячих обідів ми роздали за цей рік. Завдяки вашій допомозі, завдяки вашій залученості і завдяки допомозі всіх наших партнерів. Тому беріть участь, волонтерте, приходьте разом з дітьми, залучайте партнерів. Це найкраща ініціатива нашого міста. А ще ми видали більше трьох тисяч продуктових наборів на наших будиночках «Обід без бід», щоб підтримати людей вразливих категорій, дорослих людей під час свят, з нагоди свят. А, і ще є такий вид допомоги. І за що ми вам дуже-дуже всім вдячні, бо я знаю, що все місто бере участь у цьому проєкті. А ще новина цього проєкту: ми відкрили новий будиночок, і в нашій родині будиночків плюс один, новий будиночок на Святошино, тому бізнес, знову увага, долучайтеся, допомагайте нам робити життя дорослих людей нашого міста комфортним, затишним та приємним. А ще в нас зараз все так несеться і купа інформації, цифр, які не влазять в хронометраж цього відосика, тому дуже коротко про головне. Ми зібрали завдяки чудовій програмі «Добропаливо» мережі заправок ВОГ та Віза, ми зібрали тисячі літрів палива, які допоможуть нам та волонтерським командам брати участь та доставляти гуманітарні вантажі в різні куточки нашої країни. Від автомобільного бренду «Чанган» ми отримали два авто, які вони люб'язно надали в користування нашому фонду, що підсилило наші можливості. Тепер на вулицях міста ви можете бачити наші чанганчики і життєлюбомобілі, на яких написано, що життєлюб повертає любов до життя. Тож сигнальте, долучайтеся, вся наша ком'юніті, привіт, дуже приємно бачити завжди вашу реакцію на них. З Приватбанком та ен бе у ми продовжимо випускати газету для дорослих людей, яка виходить накладом п'ятсот тисяч екземплярів та допомагає їм підвищувати рівень фінансової грамотності, що запобігає впливу мошенників на їх життя.
Всякі під, які зазіхають на гроші наших пенсіонерів, ми вам
Насправді розповсюдження інформації упереджує дії шахраїв і допомагає вразливим людям витрачати свої гроші на себе, а не на тих людей, про яких сказав Гарік.
ще хочу окремо подякувати Новій пошті, гуманітарній пошті, бо всі вантажі, які возить «Життєлюб», Геть усі. Це завдяки Новій пошті, ми їх возимо безкоштовно. Дякуємо вам.
Дякуємо, ви наша велика допомога та опора. А ще ми оновили сайт, і тепер вся інформація щодо діяльності нашого фонду є в зручному форматі. Ми публікуємо звіти, там ви можете заповнити форму, щоб долучитися у якості волонтера, у якості реципієнта, отримати допомогу, попросити про допомогу або надати допомогу в якості мецената, волонтера та партнера. І зараз з'являється номер телефону, по якому ви можете зв'язатися з нами, і це розклад його роботи, тому ми будемо дуже раді ще вас і почути. Ми молодці, всі молодці. На цьому все. Всі посилання є в описі відео. Все, що є на екрані, ви можете полайкати та поюзати. Дякую за увагу. Слідкуйте за нами в цьому році.
Я можу встати? Можна мене розв'язати?
Розв'яжись вже, давай.
Бабське царство.
Ну все, ти молодець. Молодець, хороший хлопчик.
Я гарно себе поводив.
Наса хороший.